У Біблії є книги, де Бог говорить відкрито через пророцтва чи чуда, але є такі, де його ім'я не згадується жодного разу, та його присутність відчувається на кожній сторінці. Саме такою є книга Естер. Запрошуємо вас разом з Транссвітовим радіо вирушити у подорож сторінками цієї унікальної книги. Ми разом відкриємо, як історія єврейської дівчини, що стала царицею, перетворилася на історію Божого визволення. Мої вітання, друзі, з вами знову програма Вивчаємо Біблію разом і ваші ведучі Ростислав Бабенко і Ангеліна Чмут. Разом з нами книгу досліджують викладачі Таврійського християнського інституту Валентин Синій і Микола Гордецький. І перед початком нашого дослідження помолимось. Святий Боже, ми просимо твого благословіння на дослідження тієї книги, де, наче ми не бачимо Твого імені, але бачимо твої вчинки, справи і твою любов до кожної людини. Де б вона не знаходилась, і в якій би ситуації вона не була. Господи, ми просимо Твого благословіння на дослідження і застосування тих далеких істин в нашому сучасному житті. Амінь. Отже, сьогодні ми розпочинаємо з вами другий розділ. І прочитаємо, з чого він починається. За якийсь час після цих подій, коли гнів царя Ахашвероша ущух, він згадав, те, що учинила Важті, і що було вирішено щодо неї. Тоді придворні царя, котрі йому прислуговували, сказали: нехай би пошукали для царя цнотливих та гарних вродою дівчат, і нехай цар призначить у всіх областях свого царства. Урядників, аби вони зібрали всіх цнотливих, вродливих з вигляду дівчат у замку Сузи в жіночому палаці, під опіку царського євнуха, опікуна жінок Гегая, і нехай їм дадуть косметичні засоби для прикрашування. І та дівчина, котра найбільше сподобається цареві, нехай стане царицею замість важті. Ці слова сподобались цареві, і він так учинив. Ну, ми бачимо, що між першим і другим розділом пройшов деякий час. Який час ми не знаємо, але точно пройшов. І бачимо, що після того, як Ксеркс згадав про важті, пройшов якийсь час. Він згадав про важті, про те, що вона вчинила. І у нього був великий гарем. Це ми бачимо у другому розділі. Але він чомусь не віддав перевагу жодній жінці цього гарему. Можливо, тому що в вошті була найкраща в цьому гаремі. І треба було шукати заміну такого ж рівня. Тобто вона була дуже-дуже красива, і він хотів. Хоча ми точно не знаємо, що він хотів, але ми бачимо, що врешті врешті він хотів знайти найкращу заміну. І його слуги йому пропонують той план, який йому і сподобався. Тому його придворні, так і кажуть йому: давай зробимо конкурс, знайдемо молодих дівчат, цнотливих, і проведемо конкурс краси. І та, яка буде найкраща, та, яка сподобається, хоча це ризик, ось, але є шанс, і шанс чого? Це краща ідея, ніж шукати в гаремі, бо гарем це вже минуле століття. Да? Тобто гарем він все знає, це його гарем. От я не знаю, наскільки він там пам'ятає імена кожної, да? бо ми бачимо в другому розділі, що дівчина приходить до нього після царя вона йде в інший будинок і все, на цьому кінець. Так? Вона вже не повертається в той перший будинок. Так? До царя вона може повернутися тільки тоді, коли він її покличе. А як ти можеш кликати, якщо в тебе там їх сотні? Тобто треба якось пам'ятати, і можливо, вона якось там могла чимось тебе зачепити, або якось ну, якось ти її запам'ятав. Поговорив, поспілкувався, там, помилувався, поцілувався. Да? Тобто там реально страшна конкуренція. Друзі, варто пам'ятати, що конкурс на дружину, який розпочав Ахаш відрізнявся від всіх відомих і знайомих нам конкурсів сучасності. Ну, по-перше, конкуренція була шалена. Якщо порівняти перську культуру з єврейською, можна побачити, що у питаннях шлюбу і статусу жінки вони відрізнялися. У житті Соломона ми бачимо, що існувало розуміння дружини та розуміння наложниці. Подібне бачимо і у Давида. Коли він покидає Єрусалим, то залишає наложниць. Тож статус дружини цариці та наложниці був різний. Щоб нова жінка могла стати царицею, потрібно було суспільне визнання цього статусу. Неможливо було просто перевести наложницю в статус дружини чи цариці, це вимагало певної процедури або навіть відбору. Ймовірно, саме тому і проводився своєрідний конкурс, щоб визначити нову дружину гідну звання цариці. Про конкретні критерії ми не знаємо, але вочевидь, що вони були важливими, адже мова йшла про іншу культуру, інше розуміння ролей чоловіка, жінки та сім'ї. Ми бачимо, що це різні історії, тобто Ізраїль за часів Соломона і за часів Давида це не те саме, що і Персія. Чому? Бо Персія – це найпотужніша, найвеличніша держава, і цар в ній фігура номер 1 І коли ми дивимося на Соломона, то ми бачимо, що він такий самий, як і фараон, він такий самий, як і цар Тирський. Давид дружив царем Тирським, у них там були добрі стосунки. Тобто були міста держави, були країни держави за рівнем такі ж самі, як і твоя держава. Тому це були політичні шлюби. А тут ми бачимо, що ти фігура номер один і так все твоє. Тому, в принципі, політика, можливо, якщо б він поїхав далі там на схід, чи там індія чи Китай, то можливо ситуація була інша, але його територія і так дуже дуже велика, Тому він робить те, що забажає на своїй території. Тим більше ми можемо говорити про шлюб в сучасному розумінні. Ми читаємо Біблію, наприклад, і ми бачимо деяких царів там Авімлех, наприклад, за часів Авраама, Фараон. За часів Авраама, да, і пізніший фараон за часів Йосифа, там інше, Да. Тобто, ми бачимо, що є різні царі різних держав, і нічого не бачимо про їх дружин. А навіщо про них писати? Бо є фігура номер один, будь то фараон, будь то ще хтось. Був одружений, не був одружений, скільки в нього було дружини, ніхто не знає. Це не важливо. Важливо, що він монарх. Це ж саме і в Персії. Друзі, читаємо далі. У замку Сузи жив один юдей на ім'я Мордехай, син Яїра, син Шімея, син Кіша, з Вініамінового племені. Він був виселений з Єрусалима в неволю разом із юдейським царем Єхонією, якого забрав Вавілонський цар Навуходоносор. Він опікувався двоюрідною сестрою на ім'я Гадаса, тобто Естер. Вона була круглою сиротою. Після смерті її батька та матері Мордихай прийняв її за дочку. Дівчина була струнка постаттю і вродливою з вигляду. Так сталося, що коли був проголошений царський наказ і коли зібрали багато дівчат у замок Сузи під опіку Гегая, то була взята єстер до царського палацу під опіку Гегая, сторожа жінок. Дівчина сподобалась йому і здобула його прихильність, тому він поспішив дати їй потрібні косметичні засоби та все необхідне для неї. Призначив також сім найкращих дівчат, служниць з царського палацу і перемістив її разом зі служницями в найкраще приміщення в жіночому палаці. Проте Естер нічого не говорила, ні про свій народ. Ні про місце свого народження, оскільки Мордихай наказав їй цього не робити. Щодня Мордихай приходив до двору жіночого палацу, аби довідатись, як себе почуває Естер і що з нею відбувається. Коли приходила черга кожної з тих дівчат входити до царя Ахашвероша після закінчення 12-місячного приготування, як належало царським жінкам, адже саме стільки потрібно було часу на приготування. Зокрема, 6 місяців тривало змащування мировою олією і 6 місяців пахощами та іншими жіночими засобами догляду за тілом. Лише після того дівчина входила до царя. Їй давали все, що вона бажала би взяти із собою до жіночого палацу в царський палац. Увечері вона входила, а вранці поверталась до іншого жіночого палацу під опіку царського євнуха, царського євнуха Шашгаза, сторожа наложниць і більше вже не виходила до царя, хіба що цар нею захопився і міг покликати знову, назвавши на ім'я. А коли настала черга ввійти до царя для Естер, дочки Авіхаїла, Мордихаєвого дядька, яку Мордихай прийняв до себе за дочку, вона не просила нічого, крім того, що їй порадив Гігай, царський євнух, опікун жінок, і знайшла Естер милість в очах усіх, хто її бачив. Отже, 10-го місяця, тобто місяця тевета, сьомого року царювання Хашвероша, Естер взяли на царську половину палацу. Цар покохав Естер більше усіх жінок, і вона здобула милість і ласку перед ним понад усіх дівчат. І він поклав на її голову царський вінець та оголосив її царицею замість важті. Ну, По-перше, ми бачимо, що Мордихай був євреєм з коліна Вініаміна. А автор це конкретно підкреслює, що він, цей Мордихай, займає почесне місце в літописі свого народу. Невідомо, хто був його предком. Ми читаємо тільки, що його забрали з Єрусалиму в полон. І це було за часів яхіна. Ми знаємо, що було три хвилі полону. Це 605 рік до Різдва Христова, коли пішла. Перша хвиля, якраз в цю першу хвилю потрапив Даниїл. Потім 597 рік це була друга хвиля, якраз де був його Яхін і якраз батьки Мардихає. І якраз от в цій другій хвилі був прок Єзікіль. Ну і потім була ще третя хвиля, це вже після руйнування Єрусалиму, 586 рік, коли вже е, знищили все, і Єрусалим закінчив своє існування. І тут автор підкреслює, що це якраз була друга хвиля, тобто це 597 рік. Ну і цікаво, до речі, що тут навіть ми бачимо, що не всі євреї покинули Персію після того, як цар Кир видав наказ. Тобто євреї могли повернутися, але не всі це зробили. Це було за декілька років до цього. Був наказ приблизно за 60-70 років до цього, коли Кір дозволив євреям повернутися. Ми бачимо, що багато євреїв не повернулося. Повернулося приблизно треть тих євреїв, які там знаходилися, і Мордехай залишається тут, тут ну, точніше, його батьки. От, і ми бачимо, що він був тут і, можливо, навіть вже займав якусь посаду. От, бо він був вхожий в палац, і коли навіть він там, е, приходить до естер в цій гарем, е, то він кожного дня довідувався, як її там справи. Да? Тобто він мав доступ до території палацу, от, незважаючи на те, що це була окрема будівля, але це була територія палацу. От, і цікаво, що ми бачимо, що він взяв її на виховання. Тобто в неї померли батьки, вона була сиротою, він поклувався про неї як про свою доньку. Ну і цікаво, до речі, що ім'я Естер означає зірка, а Гадаса означає мирт. Тобто, її єврейське ім'я це мирт, а її перське ім'я це зірка. Можливо, варто додати кілька слів про Мардихая. Окрім того, що він мав доволі високий статус у перській державі, його ім'я згадується і в інших біблійних книгах, зокрема в книзі Естер. Є згадки про нього і в родоводах, де перераховуються шановані люди в ізраїльському суспільстві. Дехто навіть вважає, що він міг входити до складу Синедреону. Колегіального органу, який ухвалював важливі рішення громади, ми бачимо, що навіть у період полону ймовірно існувала якась група старших чи мудрих людей, які брали участь у прийнятті рішень. Подібні колективні ради з'являлися в історії Ізраїля неодноразово. І ще за часів виходу з Єгипту Моїсей радився зі старійшинами, представниками народу, які мали авторитет. Отже, цілком можливо, що і в часи Полону також існували подібні ради, і Мордихай був частиною саме цієї групи. Тому він був не лише відомою постаттю в діаспорі, а й шанованою людиною серед ізраїльського народу. Та виникає питання, чому, маючи такий статус, Мордихай не позиціонує себе як єврея. І взагалі тема прихованого впливу і таємниці походження показана в книзі доволі яскраво. Можливо, тут він не своє приховує, але, можливо, він приховує її от, походження. Бо вона кандидатка на пост цариці, і можливо, краще, щоб цар не знав, що вона представниця одного з покорених народів. Тут треба згадати, звідки взагалі вона виникла. Так? Це можна сказати, що пішло від Авраама, ну, євреї. євреї. Авраам жив до того, як він переселився в Ханан, Де? В Урі Халдейському? Так? А де був Ур Халдейський? Ну, це приблизно 240 кілометрів від того міста, де відбуваються події. Бо в принципі сім'я сім'ї тих євреїв вони виглядали як будь-які жителі тієї місцевості. Тому краще просто сказати, що ти плюс-мінус своя. Тобто, все ж таки якісь занепокоєння були, да? так. Бо хто знає, як би цар, якщо б дізнався, хто вона така, як би він відреагував. Далі ми читаємо. Після цього цар справив для всіх своїх вельмож і всіх дворян великий бенкет Свято на честь Естер. Він також оголосив податкові пільги в усіх областях і з царської щедрості роздав подарунки. А коли іншим разом зібрали дівчат, Мордихай сидів біля царської брами. Що ж до Естер, то вона й далі не розповідала про місце свого народження і про свій народ. Як її звелів Мордехай, Естер виконувала поради Мордехая, як і тоді, коли була під його опікою. Тут немає нічого дивного, бо ми знаємо, коли Ізраїль захотів царя, то Бог їх через Самуїла попереджав. Попереджав, що вам треба подумати ще раз чого. Бо цар прийде, забере ваших дочок, які будуть йому служити, ваших синів, ваші виноградники, все, все, все. Він прийде і забере. Тобто, ви хочете царя, добре, ви його отримаєте, але є умови. Тому то це працювалося дуже просто. Цар дає указ, і всіх дівчат забирали. І все. В першому розділі ми бачимо, що це був третій рік царя, а в другому розділі ми бачимо, що це був шостий рік. Тобто пройшло три роки. Воно не виглядало так, що сьогодні пір, йшов 180 днів, потім ще тиждень для всіх, потім ситуація з важті, І тут протягом двох місяців конкурс краси і все швидко замінили. Тобто, це був дуже великий проміжок часу. Це зовсім різні речі, коли ми читаємо історію і коли ми живемо цією історією. Ми говорили з вами, що історія. Саме події це приблизно 470 рік і приблизно до 473 року. Це події з книги Істер. А книга написана десь скоріш після 465 року. Тобто ще було якесь переосмислення цієї історії. І тому. Коли ти вже трошки так здалека дивишся, ти вже можеш сказати на якісь речі, що Бог тут від початку, Він це керує, Він контролює і так далі. А коли ти живеш в цьому, ти ще поки не бачиш цього. Тобі здається, що Бог мовчить, ми його ще не бачимо. Чого? Бо ми присутні в цій історії, так само як і війна в Україні. Після того, як війна закінчиться, пройде якийсь час, і ми скажемо: а ось тепер я бачу, де був Бог за колісами, як він працював. А поки ми живемо тут, і іноді складно сказати, складно зрозуміти, де саме Бог тут присутній. Тому це трохи різні речі. Точно так, як ми згадували життя Йосифа зі Старого Завіту, коли його брати зрадили і продали його, а потім в кінці свого життя, потім вже після смерті Якова, свого батька, коли до нього прийшли брати, от цікаво, що в оригіналі Старого Завіту підкреслюється, що Йосиф їм каже: Ви задумали мені зло, але Бог задумав це на добро. Тобто, навіть не просто Бог спланував зло на добро. Да? Ні. Вони зробили зло, а Бог це перетворив, просто він взяв цю ситуацію і зробив це на добро. Тобто, в якийсь момент, коли ти можеш там, робити зло, да, Бог може з цього зробити добро. Тобто, це мова не про те, що а, Бог планує зло. Бог може просто взяти твою ситуацію і перевернути це на свою ціль, на добро. Так само і тут ми бачимо, що Бог робить свою справу, люди роблять свою, а Бог робить свою. От. І у Бога якісь контраргументи свої, От, на свої дії він робить щось своє. Просто знов таки, ми читаємо історію вже після переосмислення. Ми живемо в історії і ми живемо після історії це різні речі. Звичайно, ми читаємо і бачимо, що навіть згадка про те, що Мордихай викрив е, зраду проти Ксеркса, це ще в другому розділі. От, і ця історія нам знадобиться пізніше, бо вона також буде можлива. І дійсно, історія Мордихая і зради губиться серед підготовки до конкурсу краси. Ми читаємо. Якось, коли Мордихай сидів біля царської брами два царських євнухи, вартові біля дверей, Біхтан і Тереш, розлютившись, шукали можливості здійснити замах на царя Ахашвероша. Ця справа стала відома Мордихаю, і він повідомив про це царицю Естер. А Естер від імені Мордихая розповіла цареві. Справу було досліджено і встановлено її правдивість. Отже, обох слуг повісили на шибениці. Про це в присутності царя було записано в літописну книг, і ця історія вона вплине на майбутній хід подій. Вона дуже-дуже важлива. І тому, коли ти вже оцінюєш, пройшовши через там 20 років цю історію. То вже факти трошки по іншому розставляєш. А коли ти живеш в цьому, то воно реально трошки складніше. Тому так, з одного боку, ми, як спостерігачі, які відсторонені, і ми вже бачимо, і навіть знаємо, чим воно закінчиться, бо ми її читали не один раз, так? то ми можемо сказати, що так, з першого вірша, Бог присутній в книгі Естер, так Він робить і Він веде свою лінію заради спасіння свого народу, тому це простіше. А коли ти живеш в цьому, як і війна от, в Україні, от, під час цієї війни, да, то ти не розумієш, як тобі виживати тут, зараз, під час бомбування, от, або навіть в Європі з проблемами з роботою, там, як там в Польщі жартують, да, що в неділю в Польщі працюють тільки світлофори і українці. І коли ти виживаєш в таких умовах, то є реально багато питань. Потім, через 15-20 років, ми ці речі переосмислимо і будемо зовсім по-іншому на це дивитися. Але треба берегти вірне саме сьогодні. Бо саме сьогодні, як це робив Даниїл, як це робила Істер, незважаючи на те, що вона була сиротою, вона була під опікунством Мордихає. Якщо б вона була повна сиротою без Мордихая, то невідомо, що б там було. І все ж таки Мордихай мав на неї вплив і виховував як рідну доньку. Ми бачимо, що реально вона цнотлива, вона правильна, навіть з точки зору юдеїзму, як і Мордихай. От. І це впливає потім на багато речей, що якраз Бог і використовує, так само, як і Даниїл та його друзі. І ми бачимо, що Бог працює, але працює невидимо. Ми бачимо в 9-му вірші, що дівчина сподобалась цьому євнуху. Потім пізніше цар покохав її. Тобто це все праця Бога. Той же Гігай він впливає принаймні на, на що? Ну, по-перше, вона йому сподобалась. Потім він робить так, що він їй порадив, що треба взяти з собою, щоб виграти цей конкурс краси. Тобто, цікаво, що, можливо, він знав вподобання царя, ну і 100% знав, бо він якраз керував цим гаремом. От, він Підказує, що їй, що її треба взяти з собою, як треба поводитись, щоб виграти цей конкурс краси. І можна сказати, що Бог якраз стоїть за цим. Так, це звичайно. Четверта книга Єздра. Якщо не помиляюсь, то там є така ситуація, коли цар задає питання, що найсильніше всього в світі. Виходить, перший і каже, що найсильніше всього в світі це ти, цар, твоя влада і все, що пов'язано з тобою. І цар послухав, погодився і каже: ну да, так, так і є. А другий день знову зібралися всі вельможі, Другий юнак виходить і каже: Так, цар, ти номер один, але вино сильніше за тебе. Бо напої царя, і він приймає рішення, як ти хочеш. Цар послухав, погодився і сказав: Так, ти правий. Третій день виходить Єздра і каже: Так, цар, ти фігура номер один це 100%. Вино так, воно впливає на царя і можна приймати рішення, як ти забажаєш. Але сильніше всього це жінка, бо з їх рук ми їмо, за них воюємо, приймаємо рішення. Ну і врешті врешт цей спор виграв саме Єзра. В розмовах про книгу Естер наголошується, що події відбуваються у складному культурному і політичному контексті, де жінка мала мінімальні права, хоча в той самий час вплив жінок був величезний, і в цьому був парадокс. І, взагалі, сама історія більше нагадує життя в еміграції та під тиском чужої культури, ніж якусь казку про попелюшку, яку ми звикли слухати. Портрети Естер та Мордихая показують Божу дію, хоч і невідому на перший погляд. Саме через випадковості, людські рішення, спонтанні емоційні вибухи та навіть мовчання Бога формується шлях до спасіння його народу. Це підкреслює головну ідею: Бог діє за лаштунками історії, навіть коли здається, що його немає і не може там бути. Для сучасного читача, особливо в умовах війни чи переселення, це стає закликом триматися вірності, зберігати цінності та довіряти Божому плану, навіть коли його присутність не відчувається безпосередньо. Ну, а на цьому ми маємо завершити нашу розмову. З вами другий розділ книги ЕСТЕР досліджували Ростислав Бабенко і викладач Таврійського християнського інституту Микола Гродецький. Почуємось!